Так, друзі, такі, оце мені подобається, як Христос робив мікросемінари на вулиці прямо, просто неба. Ні, нормально, все класно. Зараз дуже багато людей в нас, вони вже готові. Тобто вони вірують в Христа. Ну, у нас 91% кажуть, що вони християни, тобто православні. Скільки це реально, ми не знаємо на самому разі. Але якщо вони вже кажуть, що вони християни, вони вже вірять, що Ісус Христос помер і воскрес. Тобто, на три кроки в нас. Перше, проповідь Євангелія, що Христос помер і воскрес, вони вже знають. Але Христос звертався до віруючих як Никодима, що тобі потрібно народитися згори. Тобто вони вже вірять, вони очікують повірити, що Він – це Месія, і народитися духовно згори. І от я підходжу, беру молитовничок на вулиці і кажу: вітаю вас, дивлюсь, яке сьогодні свято православне. Православні ж, да? Це початок. Вітаю вас зі святом таким-то. Це хочу подарувати молитовник українця. Тут всі наші православні молитви, самі-самі. Отче наш, 90-й псалом про захист, 10 заповідей. А отут в кінці сама головна молитва, словами котрими душа людина спасається. І розповідаю, звідки з'явилась молитва покаяння. Коли Христос висів на хресті, до нього звернувся розбійник. І він сказав: ми грішні. Тобто він публічно покаявся. І він звернувся до Христа як? Господи. Тобто він сповідував його Господом. Поміни мене в царство Твоєму. Христос йому відповів: кажу тобі, будеш зі мною в раю. Коли почули Марія, жінки, всі, хто вірували, що фрази ж з Христа в Євангелії є, тобто люди чули, що Христос сказав. І вони почули, Іван записав це, да, що Христос і Лука, що пообіцяв розбійнику на хресті, що він буде в раю. Коли віруючі почули, що це єдина людина, котрому Христос пообіцяв, вони сказали, треба ці слова покаяння і сповідання Христа об'єднати в одну молитву. Назвали її православна молитва в спасіння душі. Тому оцими словами душа людини спасається. Ви впевнені, що будете з Богом на небесах? Людина більше скаже, не впевнена. Тоді давайте ми з цими словами звернемося до Бога. І це єдина молитва, котра каже це публічно. Бо Христос сказав, якщо ви посоромитесь мене сповідати перед людьми, то я посоромлюсь вас сповідати перед Батьком Небесним. Тому ми сповідуємо, і говорю, і ми молимося разом молитвою в спасіння. У нас це називається молитва покаяння. Він читає цю молитву, і тут дуже потрібно впевнити людину, що це дійсно він отримує дар вічного життя. От, і зараз дивіться, зараз на прикладі ми дивимося, як це робиться. Друзі, підійшла жіночка.
Так, і от зараз, друзі, пропонуємо те, що там. Вітаємо вас зі святом. Сьогодні православне свято, да.
А, это церковное, что
Да, церковне. Дивіться, тут молитовник хочемо подарувати вам.
Это не надо, у меня такое есть.
Есть, да? Вы верите?
Атеиста, ну знаете?
Ну, а верите в Бога? Верите в Иисуса Христа, да?
О, есть.
Верите, что Он умер и воскрес.
А вы какой веры?
Тут православная реформаторская церковь. Вот это.
Русская или украинская?
Это украинская.
А русская, а с русской вы не...
По-русски я могу с вами.
Ну, вы общаетесь?
Смотрите, да. Общаюсь, конечно, я общаюсь. Смотрите, вы уверены, что вы будете с Богом на небесах? Как вы думаете?
Ой.
У вас просто...
Ну, вы верите в Бога?
Я верю, конечно. И я уверен. Знаете почему? Потому что Христос пообещал одному человеку, это в Евангелии написано, что он будет с ним в раю. И теми словами, которыми тот человек обратился к Христу, назвали молитву во спасение. Давайте этими словами обратимся к Богу. Я вам скажу, можете за мной повторить. Отец Небесный. Можете за мной. Отец Небесный.
Отец Небесный, я признаю.
Я признаю, что я грешная.
О, есть, да. Я грешная.
Я грешна. Я прошу Тебя, прости все мои грехи.
Я прошу тебя. Ой, прости, Боже,
Все мои грехи. Все мои грехи.
все мои грехи.
Я верую.
Да, конечно.
Можете за мной говорить. Я верую, что Иисус Христос пришел на эту землю, умер за мои грехи
Я верую, что Иисус Христос пришел, умер за мои грехи и воскрес.
и воскрес в мое оправдание.
В мое оправдание.
Я исповедую Иисуса Христа своим Господом
Я исповедую Иисуса Христа своим Господом и Спасителем.
и Спасителем. Иисус Христос, войди в мое сердце
Иисус Христос, войди в мое сердце.
и правь в нем, и правь в нем.
И как? И правь в нем.
Благодарю Тебя за дар вечной жизни, который Ты мне даровал.
Благодарю Тебя за дар вечной жизни, которую Ты мне даровал.
Сейчас, во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Сейчас.
Аминь. И вот когда вы провозгласили своими устами эту молитву со мной, написано, все небеса радовались одному спасшемуся грешнику, да.
Да вы что говорите?
И Христос пообещал, что все, кто будет исповедовать меня перед людьми, то я буду тех исповедовать перед Отцом моим Небесным. Прямо сейчас Иисус Христос исповедовал вас перед Отцом Небесным. И в это мгновение, так Христос пообещал, все небеса радовались. И вы получили дар вечной жизни. Пусть Бог вас бережет.
Ой, спасибо.
Вот этим обещанием можем верить.
Ой, спасибо.
Как вас зовут?
Эх, какая?
Меня Андрей зовут.
О, да.
Да? Можно вас обнять? Вы не против?
Оно вам надо. Может, я такая грешная, что мне не стоит.
А Христос ко всем обращался. Он был другом мытарям и грешникам.
Ой, Боже мой, спасибо.
Пусть Бог вас бережет. А можно вас пригласить в церковь на богослужение?
Ой, спасибо большое.
Ой.
Вот сейчас девчата вам расскажут. Девчата, расскажите.
Ой, знаете что, мне надо найти Киевстар.
Сейчас мы подскажем.
Киевстар там. А церковь тоже там, это, Хрещатик 16.
Вот вам адрес, приходите, пожалуйста. Это православная реформа.
А если я не крещеная?
Покрестят вас.
Православный?
Конечно. Священник вас покрестит.
А если я католическая, люблю больше католическую.
Мало того, бесплатно. Католическую веру. Вы любите Бога, главное, вы Бога любите, Христа.
Да, да.
Это самое главное.
Да.
Конечно. Приходите в воскресенье в 15:00. Вот сейчас девочки вам расскажут.
Да, там есть, вот там есть, вот как раз дальше.
Тут есть адрес.
Да.
Будем рады. А у вас есть телефон?
Да вот надо наладить телефон.
Я понял. Ну вот там с той стороны должен быть Киев.
Это Киевстар, там где Парфенон, да, был.
Или с этой, да? А значит, так прямо идете, метров где-то 100. И с правой стороны Киевстар видите. Пусть Бог...
Спасибо большое.
Приходите, обязательно приходите. Будем рады вас видеть.
Будьте благословенны во имя Иисуса.
Будьте благословенны.
Да. <laughs> Он целитель, он вас восстановит полностью во имя Иисуса. Вы знаете, по вере вашей.
Це подарунок, що у вас нема, можемо вам подарувати. Якщо Катя, о, дуже приємно.
Катя. Катя?
А можна за вас помолитися? Ви вірите в Ісуса Христа? Супер. А впевнені, що будете з ним на небесах?
А це можна.
Да, це беріть, беріть, це подарунок, якщо у вас.
Да,
У вас більше немає?
Це для тебе.
Ні, в нас є, це якраз от як для вас. А можна з вами помолитися разом?
А я зараз просто людинку жду.
А півхвилиночки, це дуже швидко. Дивіться, я був малий шкітом 12 років, помолився молитвою спасіння. Цими словами душа людина спасається. Якщо ви щиро вірите, що Христос помер і воскрес, да, за вас, можете за мною повторяти цю молитву. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи.
Я прошу, пробач всі гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на помер за мої та воскрес. Моє виправдання.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа моїм Господом та Спасителем.
Дякую Тобі за дар вічного життя,
Я за дар вічного життя, що зараз отримав.
що я зараз отримала. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. От коли ви проголосили Ісус Господь, у цю мить всі небеса раділи, і Христос вас сповідав перед Батьком Небесним.
Амінь. Люблю тебе, Катенька.
Ви отримали дар вічного життя і реєстрацію в небесах.
Доця Божа вже. Амінь.
Нехай Бог вас береже, приходьте в гості.
Дякую.
Отут там, да, по тій адресі, якщо приходь, будь ласка.
Будемо раді вас бачити. Друзі, отак просто, 2-3 хвилини, просто люди на вулиці, вони поспішають. Тому в нас іноді не так багато часу, і нам потрібно дуже коротко сказати про саме головне. Якщо людина ще не вірить в Бога, про Божу любов до неї і дуже коротко Євангелія. Це апостол Павло так казав, що ви спасаєтесь, перше послання Коринтянам, 15 розділ, перший, другий вірш, що Євангеліє, котрим ви спасаєтеся, просте, Христос помер і воскрес, наше виправдання. Якщо ви це отримуєте всередині, ви отримаєте Це вічне спасіння. Отак дуже просто, 2-3 хвилини можна на вулиці робити такий подаруночок молитовник українця, казати про ці молитви і про головну молитву спасіння. Цими словами душа людина спасається, а дух народжується згори. Нехай Бог вас береже. Так, дивіться далі євангелізацію. Це для стріма ми записували таке мікро. Бачите, 2-3 хвилини навчання, все не 30 школ по часу. Дуже-дуже просто.
Надо вставати аж.